А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм.
На Буковині є особливий голос, який назавжди залишився в серцях людей. Голос, що линув над Карпатами, збирав навколо себе рідних і друзів, дарував людям тепло і віру. Це голос Назарія Яремчука, нашого буковинського соловейка, людини, яка народилася тут, серед гір і пісень, щоб прославити свій край на весь світ. Назарій Яремчук народився 30 листопада 1951 року у селі Рівня Вижницького району. Його дитинство було простим, але багатим на щирі радощі. Він зростав у великій родині, де народна пісня звучала щодня. У дитинстві Назарій навчався у спеціалізованій школі-інтернаті, а пізніше став учнем Вижницької школи імені Юрія Федьковича. У нашому закладі Назарій навчався лише 2 роки, адже саме тут він вирішив завершити старшу школу. Сидячи за шкільною партою, яка й досі нагадує нам про нього. Саме тут юнак отримав перший поштовх до розвитку своїх здібностей і почав формувати свій творчий шлях. Після закінчення школи Назарій хотів вступити до Чернівецького університету на географічний факультет, але не пройшов за конкурсом. Тож став працювати сейсмологом у Західноукраїнській геолого-розвідувальній партії, а також за направленням військкомату почав навчатися на курсах водіїв. Вечорами Назарій Яремчук відвідував Вижницький будинок культури, де тоді репетирував ще маловідомий вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка» під керівництвом Левка Дудковського. Цей момент став початком нового етапу, яскравого творчого шляху, який назавжди вписав його ім'я в історію української музики. Разом із ансамблем «Смерічка» Назарій Яремчук підкорив сцени не лише України, а й багатьох країн світу – Польщі, Німеччини, Канади. Пісні «Червона рута», «Горянка», «Водограй», «Я піду в далекі гори» стали справжніми хітами. Його голос став символом єдності українців, де б вони не були. Назарій Яремчук прожив коротке, але дуже насичене життя. Навіть у найважчі моменти він виходив на сцену, щоб співати для людей. Його пісні вчили нас цінувати родину, поважати традиції та берегти рідну землю. Він завжди казав: найголовніше – це родина.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал.
Не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.